Щоб гуляла воля, щоб раділи люди, дай Бог востаннє ці слова сказать.
Вітаємо вельми шановну громаду.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди 60-річчя з дня утворення Інгулецького району.
Цей рік особливий, він непростий. І, звісно, якби не згуртувавшись всі разом, то на найнебезпечнішому напрямку, південному, стояло взагалі саме <clears throat> існування під питанням Інгулецького району та й міста Кривого Рогу. Сьогодні, згадуючи минуле, особливі слова хочеться сказати, звісно, нашим ветеранам, всім тим поколінням людей, які працювали, розбудовували, будували, створювали Інгулецький район. І як каже мій один мудрий керівник, нашому поколінню випала велика честь, яка випадає не кожному, захистити свою рідну землю. І маю сподівання, впевнений в тому, що ми все зробимо для цього.
Інгулецький район зупинив кримську групировку ворога, яка вийшла з Крима, окупувала Херсонщину, окупувала частину Миколаївщини і йшла, якщо дивитись на мапу, да, йшла вверх, хотіла пройти, і була спроба прориву і праворуч на Нікополь, і туди далі вже Запоріжжя, і Дніпро, і ліворуч. Там Кропивницький, задля того, щоб перегородити залізничне сполучення з Донбасом, зрозуміло для чого, але став Кривий Ріг, на захисті став Кривий Ріг. Сьогодні фактично половина Інгулецького ісполкома на чолі з керівником служить у війську, у 7-му батальйону 129-ї бригади Української добровольчої армії «Арей». Тут присутній командир і присутні бойові побратими. Велика вам подяка. Можу сказати, що це саме той підрозділ, що воює.
Багато чого вони зробили, і Іванівка, і Архангельське. Тобто це один із найбільш боєздатних підрозділів на нашому напрямку. І їх шлях бойовий разом з інгульчанами, бо це вже такий сумісний батальйон, да? Інгульчан і хлопців-удашників. Це також вписано золотими літерами в історію Інгулецького району.
Я хочу всім від щирого серця побажати міцного здоров'я. Я хочу всім побажати благополуччя в оточенні рідних і близьких людей. Я хочу всім побажати в Інгулецькому районі, в місті Кривому Розі бути щасливими, вільними, незалежними людьми. Нехай ростуть наші діти, нехай ростуть наші онуки, нехай приходять нові покоління інгульчан, криворіжців. Я впевнений, що все у нас буде добре.